Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши двадцять три Б П Л А типу «Шахед». Протиповітряною обороною дев'ятнадцять ударних Б П Л А знищено. Авіаційних ударів зазнали Костобобрів Чернігівської області, Синьківка Харківської області, Катеринівка, Торецьк, Ласточкине, Авдіївка, Георгіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області, Роботине, Оріхів Запорізької області, Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили шістнадцять атак ворога в районі Синьківки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак противника біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також сімнадцять атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Побєди Донецької області, де відбито чотири атаки. На Шахтарському напрямку нашими захисниками відбито атаку ворога західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили всі атаки противника західніше Вербова та Роботино Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив сімнадцять безуспішних штурмових дій. Отримав гідну відсіч та із втратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також протиповітряною обороною знищено три винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. Підрозділи ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та два пункти управління противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисячу сорок окупантів, сімнадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, три літаки, дев'ятнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят один автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом! Слава Україні!